Пісторія. Історія про число пі. Візьмемо з тобою оцю тарілку і поміряємо довжину кола, яке обмежує цю тарілку. L. А потім поміряємо діаметр нашої тарілки. D. І поділимо довжину на діаметр. О! А давай-ка візьмемо тепер з тобою оцю кришку і поміряємо довжину кола, яке обмежує цю кришку. Це буде L. Потім поміряємо діаметр цієї кришки. Діаметр. Діаметр. Це буде D. І поділимо. І так можна брати будь-яке коло, міряти його довжину, а потім діаметр і ділити отак. І це усе буде одна й та сама величина. Пі. Звідси й пішло число пі. Друг. Так звідси випливає, що довжина будь-якого кола пі д. D – це діаметр або два радіуса. Два радіуса, да? Поэтому D можна замінити як два R. І звідси пішло два пі R. Понятно?